А виявляється, президент Зеленський в інтерв'ю Fox News наговорив ще й багато чого е, такого, що е, ну, в мене особисто не вистачає е, сильних слів. Там не лише картинка була. Ну, почнемо з головного. Мій сигнал: ми не хочемо повторювати мінські домовленості. Пане президенте, президенте Зеленський, вам до мінських домовленостей як до неба рачки. При мінських домовленостях ми сиділи в кав'ярнях Кракова, Відня, Парижа і Рима. А зараз де сидимо? Хто в бомбосховищі, а хто просто ігнорує небезпеку. А хто взагалі е- забив на небезпеку і захищає Україну на фронті. От такий результат відмови від мінських домовленостей. Вашої відмови. Далі. Жодних нових заморожених конфліктів. Ну, класно. Тобто ми не будемо заморожувати цю війну. Ми будемо відступати до Ужгорода чи як? Я йому не довіряю. А хто йому довіряє? Хто вас заставляє йому довіряти? Ви покладаєтеся на гарантії наших партнерів. Мінські домовленості за допомогою партнерів заключалися. Щодо столу переговорів, коли ми підготуємося, коли буде документ, який базується на нашій формулі миру. Нашій формулі миру, ну, вашу формулу, формулу миру можна назвати е, формулою е, гарних побажань. Там все класно записано. Е, можна було б ще додати пункт збудувати протягом місяця рай на землі, на території України. Ну, це ж не буде. Це не предмет для компромісу. Це, е, ну, ворог називає це ультимативними вимогами, назвемо це е, побажання, які, на які ніхто не піде ніколи. З зрозумілих причин. Е, значить, і коли ми матимемо підтримку світу, пане президенте, ми мали підтримку світу от перші рік-півтора. Прекрасна була підтримка світу. І що? До чого ми прийшли? Що підтримки нема. То ви вже визнаєте, що підтримки нема. Нам вже снарядів не дають, нам вже грошей не дають. Нас, нам Америка взагалі вже нічого не дає. Тоді ми зможемо шукати шлях, як говорити з представниками Росії.
За словами Зеленського, Україна говоритиме з Росією з сильної позиції. З сильної позиції ми маємо один дуже важливий дипломатичний шлях. Це документ. Т-д-д-д-д. Пане президенте, з сильної позиції, щоб говорити, треба було б хоча б сильних генералів не звільняти на чолі з Залужним. А коли ви звільнили Залужного, який є найпрофесійнішим і найавторитетнішим, ну, можна там сперечатися, Сирський такий же професійний, як Залужний, чи не такий же, може вони десь на рівні, ну точно Залужний найавторитетніший. Тут, тут немає ніяких сумнівів. Його авторитет в військах, мабуть, в десятки разів більше за Сирського і за будь-кого іншого. От коли е, вони були на чолі країни, от тоді треба було е, говорити з позиції сил. Чому не говорили? Нафіга звільнили? І на нашому боці буде більшість великих країн, ключових тих, які приймають рішення, тоді ми зможемо говорити про політичні переговори, блін. Так ви визнаєте, що більшість великих е- країн вже не на нашому боці? Ну, я згоден з вами, так. Вони вже дивляться, як від нас відкараскатися. Тому що е- з нами одні проблеми. Ми замість того, щоб воювати, звільняємо генералів. Ще розводимо корупцію, через що е- їхні громадяни їх питають, а чому ми допомагаємо цій країні, яка нічим від Росії не відрізняється? В якій корупція, в якій переслідування опозиції. Ви розводите корупцію, переслідуєте опозицію. Ви Байдена, Шольца, Макрона і всіх інших ставите в дуже погане становище перед виборцями, перед власними народами, яким вони, на відміну від вас, підзвітні. Вони їх запитують, запитують, а чому ми допомагаємо цій тоталітарній країні, де лідера опозиції не випускають на переговори під надуманим приводом? Ну, так яка може бути підтримка? Хто розгубив підтримку? Ну, одним словом, дуже сумно. Дуже сумно. Таке враження, що е, нас збираються вести до Ужгорода. Ну, а, а, а як? Якщо е, армію обезглавили, якщо нічого не робиться, щоб налагодити контакти з е, основними країнами-партнерами, а треба починати з знищення корупції і е, політичних переслідувань, якщо не будуються серйозні підприємства по виробництву боєприпасів, тільки кустарне производство дронів, якщо е, не будуються оборонні укріплення, ну, і якщо е, при цьому всьому армія обезглавлена, то, в принципі, всі інші фактори не мають значення. Без гетьмана військо гине. Ну, я не знаю, куди влада збирається нас вести.